Кісти нирок. Цей діагноз люди дуже часто бачать в своїх УЗД-заключеннях і, прочитавши його, досить починають хвилюватися, починають шукати відповіді на запитання, іноді навіть приймати якісь препарати. Давайте розбирати, що це і чи дійсно воно нам загрожує. Взагалі, термін кіста означає це утворення, заповнене чимось, в більшості випадків рідиною, в якомусь органі. Тобто кіста, вона не відноситься виключно до нирок. Є кіста, наприклад, щитоподібної залози, є кіста простати, є кіста навіть шкіри. Тому, коли ми говоримо про кісти, ми говоримо, що кожен з них, з цих діагнозів, має свою особливість перебігу і, відповідно, свою ризик небезпеки. Тому, коли ми говоримо про кісти нирок, можна сказати, що цей діагноз є досить безпечним і досить сприятливим в більшості випадків, коли стосується нирок. Давайте зрозуміємо, що у нас є нирка, є паренхіма, є чашково-лоханкова система і сечовий міхур. Да? Паренхіма – це фактично та частина нирки, яка безпосередньо виділяє сечу. Вона складається з мільярдів клітин. Кожна клітинка має свою тоненьку трубочку, яка виділяє сечу. Вони збираються в збірні трубочки, відкриваються на сосочках чашечок, і таким чином сеча покидає нирку. Але буває так, що одна або група клітин не мають можливості вивести сечу, і вони її, скажімо так, накопичують в навколишньому середовищі. Утворюється пузирьок з водою, який в більшості випадків і здавлює ці клітини, і безпосередньо кіста на цьому зупиняє свій ріст. І ми можемо побачити 2-3 см, іноді там 5-7 мм. Пузирьок з рідиною, який, в принципі, ніяк не впливає на роботу нирок. На щастя, таку ситуацію ми зустрічаємо, мабуть, в 90-95% випадків. Тому можна сказати, що діагноз проста кіста нирки мається на увазі, що кіста має розміри до 5 см і не має великих якихось утворень всередині, не має кровотоку всередині, не має перетинок, да? А просто заповнена одною, і представлена одною камерою і заповнена прозорою, не, скажімо так, зміненою рідиною, вона не несе великих ризиків для нашого організму. Однак діагноз, чи це проста кіста, чи складна кіста нирки, все ж таки має встановити лікар УЗД-діагностики і потім трактувати лікар-уролог, тому що ризик небезпеки кісти для нашого організму складається з дуже багатьох факторів, які я вже перерахував. Да? Тобто і перетинки, і вміст, і характер наповнення рідини цієї кісти. І склавши все це докупи, ми можемо сказати, чи несе ризики ця кіста нам, чи не несе. Але це вже завдання лікаря-уролога, і про це ми трошки більше розповімо в наступному ролику.